Всім привіт! Так, вчора, точніше сьогодні зранку, вийшов на двір, а дві качки моїх німецьких ліній ходили. Ходили тут по полю, де вони гуляють, ніч не видно. Сьогодні вже, думаю, провірю, я в стайні, а до стайні тільки, тільки одна качка е, зайшла. Почав шарити по між тій кукурузниці, тут розгорнув. Так і, і так, я вже їх забрав. Тепер якось би це подіставати. Так, я якраз собі о, і телефоном трохи посвічу. Хоч цікаво, скільки тут яєць. І чи вони не померзли. О, багато. Я вже чую. Хм, цікаво, чи вони тоді. Зараз було мінус три. Вони тут ніби за кукурудзою. Ого. Не знаю, чи мене чути. А я? Так. А я думаю, що вони так погано несуться. Так. То я. А то я погано. Так, телефон шукаємо. А то я, скажімо так, погано шукаю, а не вони погано несуться. Так, ось з тої сторони. Так, з тої. З тої не видно, дивіться, що робиться. Почали вже присиджувати. Так. Так, так, так. Так, що ти таке грязне? Це трісло. Зараз секунду. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. І ще є. Ще є в стайні чотири і на гнізді ще чотири. Двадцять чотири яйця. Ще й у нас почали виключати світло. Зараз йду візьму швидку лоток, щоб вони не перемерзли. Хоча я знаю, чи вже не перемерзли. Буду, буду думати, що з ними робити далі. Ще раз всім привіт. Не знаю, як там мене було чути, не чути, бо я кукурудзи шелестів. Ну, одним словом, я, я чуть-чуть, чуть-чуть шокований. Надіюсь, що яйця не перемерзло, воно, в принципі, не потріскане, там такий, я не знаю, як показати, десь, напевно, як на мою ладонь, а може і більше слой кукурудзинки стоїть, плюс вони так були в землі прикопані. Не знаю, буду тепер думати, тепер або треба, у мене там дві качки несеться простих, або, Не буду забирати їм яйце, або буду запускати інкубатор. Плюс перепілки треба. А вона зараз якраз світла, скажімо так, більше, більше нема чим є. Ну, не знаю, буду, буду думати, що з тим робити. Так, то якась з цих красунь, або оця. Ну, одна була зайшла. Вон, а он вона є. Це, напевно, ота була зайшла, а оці дві. Так, а що воно? Стоп. О, збільшило. А оці дві, от звідти я, напевно, і притарабанив. Вони через той з краю сидять, хочуть, хочуть вийти. Так, а я не поняв. А що тут таке? Ну, чекайте. Зробимо чуть-чуть диверсію, тому що в мене тут, о, ще ліпше. П'ять, добре? Так, я чого ходив дивитись? Е, зараз я вийду в той край. Я через то не знімаю, коли, коли вони вже загнані, стараюся не заходити, бо вони тоді буянять. Там, бачите, сидить проста чорна, проста чорна молода качка, а в тому гнізді ніби мало бути би яйце від німецької лінії. Чи то вже почала молода нестись? Ну, я не знаю, одним словом, я і так буду закладати їх, їх суто собі, але думаю, що це, що це так і, так і німецьке. Ще завтра буду обшарювати добре ту всю кукурудзиньку, бо мої крекалки, я бачу, теж в неї там залазять. Правда, з іншого боку я ніби дивився, бо ніби нічого не видно, але треба вже, вже ретельно буде дивитись, бо, бо я думав, що там вже яєць немає, їх вже качурі топчуть, вони вже там лазять. Он нас недавно дали світло, дав їм, дав їм повечеряти, теж треба дати їм їсти. Особо не почали нести, несеться найкраще оцей, оцей ярус, а ти що зробила? Як ти то крило сюди перепхала? О. О, так що не знаю, я ще зараз не маю часу, але якщо такими темпами піде, то я закладу просто інкубатор і отих всіх, ну тих принаймні дві клітки точно приберу, якщо вони не почнуть нормально, нормально, а ну, не кусатися. Е, якщо не почнуть нестися, я вже замовив, вже прийшли. Завтра поїду, заберу нормальні такі, ну, такі, що мали би краще тримати світло, бо в мене тут дві години там та лампочка тримає, а решту, а решту не тримає. І плюс, плюс ще є теж, е, чого інкубатор, думаю, запускати. Через те, що, е, пам'ятаєте, я казав, що індичка знеслась, два дня не було яйця. Сьогодні е, знеслась, я тут знайшов в тому загоні, точно знесла сьогодні, бо я вчора підстеляв, я би бачив, і я би його присипав кукурудзинькою. І одна, так, відсвічую, і одна знеслася в там, де, там, де в курей. Так що індики несуться, качки вже нанеслись, перепілки. Ну там ті несуться добре, оці гірше несуться, якось, якось щось будемо думати.
М-м, так, не знаю. Я кажу, я трошки, трошки в шоці, бо я думав, що вони просто гірше несуться, що вона собі сяде тут, і я її посаджу, а тепер мені треба, а тепер мені треба думати, як і куди, як і куди їх пристроїти. Ну нічого, буду, буду думати, щось, щось да придумаю. Як то кажуть, зранку, зранку голова краще варить. Курчат, все добре, зараз піду вам ще покажу м- цих, ті яйця, що я вже маю індичі. Кажу, одна біла несеться, а якась з тих красунь знеслась, то не можу сказати. А, може я їх сьогодні десь сюди висадив, бо я ж їх так, які більше стараюсь індюків висаджувати, але, але як то піде. До речі, мене питали в коментарях, чи є білий індик. Е, є, є білий індик. Десь може ось таке, ну це ніби індичка, він з молодших, але, але є. Ось такі справи. Зараз скажу, сходимо, що я вам покажу яйця е, індиків, які вони такі маленькі, видно, що молоді індички, бо то сто процентів молоді, тому що в мене старих лишилося дві, а інші переїхали на нові господарства, а скажімо так. Ну, але, ну, воно не впливає, деколи з маленького яйця, а вилазить, а вилазить нормальне, нормальне. Ну, як вилазять? Вони вилазять, ростуть, виводяться, деколи вилізе менше, а виростає більше, ніж то, що вивелось більшеньке. Одним словом, іду я звідси, бо тут, бачите, я їм зайняв їхню територію, вони скупчились. Хай в них світиться, з півдесятої сьогодні знову мають виключити світло, так що хай якраз їм досвітить, доки досвітить, а потім вже просто перейду виключати, виключити, і на тому буде все. Так, ось тут в мене вони разом. Разом з курячими. Бачите, вони такі, якщо брати оце куряче. О, оце досить таке гарне велике куряче. Отут, отут моїх, так відсвічує сильно. Ось тут моїх. Бачите, оце я знайшов в них сьогодні, там, де вони сидять, воно таке трошки брудніші, ті прям чистенькі, я зразу їх забирав, тільки, тільки знесли. Ну, а тут, а тут відігріваються потихеньку. Перше стояли в коридорі, там холодніше, щоб не зробився конденсат. А тепер поставив тут. Значить, що ми маємо? шістнадцять тут, чотири на перепеленій клітці і п'ять, по-моєму, ми тільки що з вами дивилися, дивилися в гнізді. Значить, дев'ять, двадцять п'ять яєць. Ну, надіюсь, що все качення. Надіюсь, та чорна качка залізла просто, просто туди ночувати. Неслось точно дві качки, бо бачите, дві присиджували, так що яйце має бути досить свіже, то що єдине, єдине, що холодно, за що я переживаю, що, що холодно, і щоб то яйце, скажімо так, було, було придатне. Ну, не знаю, кажу, що індики доношуються. Ну, індики можна буде закласти ступенево, бо я вже, бо я вже перепеленого яйця трошки, трошки наскладав, трошки, ну як наскладав. Я то там, то там е, треба його, але вже по часу, бо бройлерне я, скажімо так, не стараюсь нікуди не використовувати тільки від тих простих, бо вони гарно несуться, а бройлер не складаю. І треба буде, треба буде щось думати, треба буде Напевно, брати два акумулятори. Один буде стояти, другий, коли буде світло, заряджатися, і потім наоборот той ставити, той заряджати. Хоча ніби, ніби той інкубатор мав би сам заряджати, але не знаю, чи він, чи він дасть ради. Щось треба буде думати. Ну, скажімо так, сезон інкубації дві тисячі двадцять шість починається скоріше, ніж я думав. <laughs> Ще до Нового року. Скоріше за все, якщо, якщо я ще не передумаю, але скільки в мене є яйця, то думаю, що треба буде починати закладати. Ну, одним словом, такі справи. Маю, маю що подумати, як то правильно зробити з тими яйцями. Я не хочу сильний інкубатор, бо я не знаю, як, як вони будуть інкубуватись. Ну, але що є, то є. Одним словом, я подумаю і завтра, післязавтра вже все буде, буде ясно. Вам всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.